В Миколаєві музиканти військового оркестру 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Олексія Алмазова спільно зі студентами коледжу мистецтв на кількох локаціях водили козу до свята Василя та Маланки, грали та співали народні пісні. Творча група курсувала містом в автобусі, виходячи на зупинках та майданчиках, де є люди. Там давали 10-хвилинний концерт. Відправною точкою став супермаркет на Намиві. Далі артисти рушили в бік площі Перемоги.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва.
Дивіться, здавна в Україні святкували свято Меланки і Василя, і ми вирішили підтримати цю українську традицію разом з Миколаївським коледжем культури та мистецтв, з дівчатами, з хлопцями, разом з оркестром, бо армія з народом єдині. Ось цю традицію привітати людей зі Старим Новим роком, побажати їм щастя, миру та перемоги усім. Пісні взагалом це щедрівки, колядки, також водимо козу, Меланка Василя, тобто все у українських традиціях.
Є в хаті паляниця? Як немає, дайте гроші. Ми колядники хороші.
Та все килимами радуйся.
Які ви красиві всі, ой, красиві! Ой, ви теж!
Гей, козо, гей, сіра, гей, біла, кругом ходила, та й в Миколаїв.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає.
У мене таке відчуття, отут тремтить, сльози течуть, ви знаєте, це в житті народилась нова Україна. Люди починають розуміти, що прийшло воно настояще, давнє-давнє українське царство. І хай воно живе, і хай воно буде, і хай оті прокляті москалюки знають на душі, що українці їх сотворили, українці їх і загонять куди-небудь туди, щоб вони більше ніколи не вернулися.